Всім привіт! Сьогодні розкажу вам про проект MintFun. У них зараз проходить подія fundrop, у якій ми можемо оформити поінти, які в майбутньому будуть конвертовані у якісь нагороди. До прикладу, у них може вийти свій токен, і нагорода буде саме у їх токенах, як це робило багато проектів. Не варто надіятись на якийсь щедрий drop у декілька тисяч доларів, але хто зна, можливо, проект нас здивує. Я от думаю, що 100-200 доларів на хороший аккаунт від них це цілком реально, але й цього може не бути. Сам MintFun – це платформа-агрегатор від команди Context, яка збирає дані про мінти у різних блокчейнах. Якщо по-простому, то за допомогою MintFun ми можемо слідкувати та мінтити різні NFT від різних проєктів, не заходячи на сам сайт цих проєктів. Все це можна зробити просто на сторінці MintFun, натиснути кнопку Mint Now та замінтити NFT. Сама ця подія fundrop закінчується вже 18 серпня, тому можна сказати, у нас зараз є нагода заскочити в останній вагон, тому давайте переходимо до активності, щоб претендувати на цей drop. Так, для початку вам потрібно перейти на сам сайт MintFun, посилання на сайт буде в описі під цим відео, і підключити свій гаманець. Натискаємо тут на кнопку Connect Wallet. Підключаємо свій гаманець за допомогою MetaMask, Coinbase Wallet або іншого доступного у вас гаманця. Далі, після того, як ви підключили свій гаманець, тут потрібно замінтити їхній fundrop Pass. Але мінт тут проходить у мережі ефіру і прийдеться потратитись на комісію, навіть при хорошому гвеї це 3-4 долара. Це, можна сказати, єдині такі обов'язкові затрати, щоб взяти участь у цьому фандропі. Тож спершу вам потрібно буде переконатися, що у вас є принаймні 5 доларів ефірів в мережі ERC20. Після того натискаємо тут на Mint. Як бачимо, зараз в мене пише, що я повинен заплатити 7 доларів комісії в даний момент. Ви ж цю активність виконуєте принаймні зранку або вночі, тоді гвей більш-менш нормальний, і ця сума у вас буде приблизно 3-4 долари. Якщо буде так, то в принципі можна мінтити. Я ж зараз не буду чекати, коли гвей зменшиться, тому що хочу зараз все зняти та показати вам. Так, натискаю на підтвердити. Так, коли ми змінтили цей пас, нам ще тут потрібно буде підв'язати свій твіттер та зробити репост, те, що ми змінтили цей пас. Натискаємо тут на кнопку "Поділитися". Тут вам на це повідомлення потрібно буде натиснути на кнопку "Пост", тоді переходите в свій профіль. І ось цей свій пост, що ми щойно зробили, натискаємо тут на "Поділитися" та копіювати цей твіт. Переходимо назад і вставляємо його ось тут. Воно вас підтвердило, і тепер натискаємо на "Подивитися на наші поінти". Як бачимо, за те, що ми змінтили цей пас, ми одразу отримали 1400 поінтів. Ще плюс отримали 200 поінтів за те, що ми приєдналися до MintFun. Тепер натискаємо на фініш і будемо переходити до наступних завдань. Наступне завдання, що можна зробити, це перейдемо в свій профіль, Тут налаштування, тут натискаємо Sign Message, все тут підписуємо. Далі ось тут нам потрібно вписати свою електронну адресу. Тож вставляємо тут свою електронну адресу і натискаємо тут "Зберегти її". Ще мене попросило підтвердити свою електронну адресу, тому переходимо на пошту, шукаємо повідомлення від MintFun та підтверджуємо свою адресу. Так, адресу я підтвердив, тепер переходимо назад на MintFun у вкладку fundrop. Далі тут опускаємось нижче, і нас цікавить ось цей розділ не Reward, а Goals. Тут якраз будуть наші всі додаткові завдання, які ми ще можемо виконати для того, щоб отримати додаткові поінти. Як бачимо, серед завдань тут є таке завдання, що ми сьогодні замінтили MintFun, і воно вже зарахувало, то що ми додали свою електронну адресу і те, що ми поділилися з новиною про MintFun у своєму твіттері. І ось ці 5 завдань є ще для нас доступні, і ми ще можемо отримати за них поінти. Хоча в даний момент не за всі. Тут є одне таке завдання, за яке ми зараз отримуємо плюс 5000 поінтів. Переходимо сюди за цим посиланням, і нам потрібно встановити розширення від MintFun у нашому браузері. Тож перейшли за посиланням і натискаємо тут на "Добавити до Chrome". Так, тільки як я встановив саме розширення, мене одразу перекинуло на сайт MintFun і одразу пише, що я отримав додатково 5000 поінтів. Далі переходимо в вкладку Goals і будемо дивитися, що ми ще можемо виконати, щоб отримати більше поінтів. Можна запрошувати своїх друзів по рефералці, закидати, наприклад, в різні чати, можливо, хтось приєднається, і за кожного, хто замінтить, приєднається, замінтить цей пас по вашій реферальному посиланню, ви будете отримувати плюс 1000 поінтів. Наступне завдання — це приєднатися до команди, плюс 5000 поінтів. Воно вроді як зараз призупинене, тому що я от дізнався інформацію, пробував його виконати, то я ще не зміг цього зробити, я не отримав за ці завдання поінтів. І таке завдання, як поділитися, що ви переєдналися до цієї команди, також можна отримати плюс 5000 поінтів, але воно не може бути доступне, тому що ми ще не приєдналися до ніякої команди. Якщо комусь вдасться приєднатися до якоїсь команди або знає якусь інформацію, то поділіться про це в коментарях. Ну і останнє завдання, яке ми можемо тут виконувати, це мінтити мінтфани протягом 7 днів поспіль. І тобто це не мається на увазі, що ми будемо мінтити MintFun, який ми на початку мінтили та тратились на комісію в ефірі по, як я говорив, 3-4 долари при хорошому гвеї. Ні, так не буде. Ми тут можемо перейти на MintFun і мінтити зовсім інші NFT, до прикладу, в мережі Optimism, і будемо тратити за це на просто пару центів комісії. Тому щоб безкоштовно 7 днів поспіль мінтити, ви можете тут обрати Мережу Optimism, тут натиснути на кнопку Free, і вам будуть доступні різні NFT-шки, які можна безкоштовно замінтити. Ось, до прикладу, виберемо ось цю, натиснемо на Mint Now і тут натискаємо на замінтити одну NFT. Як бачимо, при мінті у мене тут пише, що я за це отримую плюс 10 поінтів, а комісія за транзакцію, як бачимо, її, можна сказати, і немає. Але що я би хотів сказати, якщо би ми захотіли мінтити знову ж таки в мережі ефіру, то ми би отримали поінтів значно більше, не 10, а можна було би отримати за один мінт плюс 200 поінтів. Але це вже будуть затратні завдання. Хто має можливість, хто хоче багато поінтів, то в принципі може користуватися таким способом, мінтити різні безкоштовні NFT-шки на ефірі, просто платити за газ та отримувати за кожне NFT плюс 200 поінтів. Так, я замінтив саме NFT, повертаємось тепер назад на fundrop. Знову вкладку Goals. Ця шкала у мене ніяким чином не помінялась, тому що я сьогодні вже зробив мінт, а тут потрібно мінтити кожного дня протягом 7 днів. І якщо би я завтра зробив цей мінт, то ця шкала, мабуть, вже було би десь ось тут. Також з додаткової активності, що би я міг би порадити, це можна перейти сюди в fundrop, опуститись нижче, і тут є лідерборд, і тут є різні користувачі, і можна ось перейти до любого з них, до прикладу, до ось цього, і ось тут на нього підписатися. Не знаю, чи це буде якось впливати, але можливо кількість підписників якраз теж якимось чином впливає на ваш рейтинг в лідерборді, а ось рейтинг в лідерборді, я вже думаю, точно буде впливати на суму airdrop, який ви можете отримати. А так то на цьому все. Фармимо токени, сподіваємось, що MintFun буде щедрим до нас, що ми отримаємо хороший drop. На цьому все. Всім дякую за перегляд, нехай щастить.